Hi guys, I move to in Кулаков Bee Wax. Приїхали ми до Юрія Сергійовича і... Ба- Бачу, кажу, Юрій Сергійович, хто це вам такого воску привіз?
Диво!
Каже, та це ми, каже, станок сьогодні одлажуємо, настраємо, каже, запустили. Юрій Сергійович, а що ви робили в тому станку, щоб був повний ремонт?
Ну був повний ремонт станків. Ну як, і барабани точили, ножи міняли, втулки міняли. Профілактика потрібна завжди.
Тобто новий станок стоїть. <laughs>
Будемо так говорити, це станок, я завжди казав, це як бронепоїзд. Зняв з постамента, помастив, і він далі працює. Так що А В В сто, як той казав, рулить.
Ну це, ви кажете, вас можна браку набрати, так?
Ні, ну, можна.
Да? Просто дивлюся, от класний же ж листочок вощини, да?
Да, да, да.
Все чітко.
Ні, ну буває, бачите, там порвала, там порвала, там порвала.
Ну, дивлюся, дивлюся, Юрій Сергійович тут пачками навикидав.
Не годиться, да.
Дивіться.
Нічого, воно переплавиться і знов зробиться. І буде таке, як треба. А таке, як треба, там вже на стілажах стоїть.
Ну це типа оце, да?
Да, це теж брак.
Бляха, ну воно у вас тут так пахне.
Это да, то, що пахне, це пахне.
Бомба.
Так що приїжджали ми.
От така от лінія, бачите? О, кажу лінія.
Да. А.
Оця от, як це ж то вона? Лента. Бачите, ще, хрі, ще, ще хрін зламаєш її.
Це товста лента.
Хоч і на дворі доволі прохладно.
Да ну. Да ну, це товста. От, от тонка пішла. Спочатку одну лінію, потім другу, потім третю. Так воно регулюється. Це воно коли працює, вроде проста справа, простенька. Вибачте, ребята, не все так просто.
Як там деякі е, не зовсім компетентні люди. Та треба просто розтопити, розкатати і все.
Да, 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 да.
Дивіться, не ламається, бляха, я тут спеціально ж.
Даже лента не ламається.
Даже лента не ламається, спеціально ж тут я ложу, блін.
Цацки забавки.
Ну я хочу просто людям показати, що це якість.
Це якість, да, це дійсно якість.
Ай, пождіть, я трошки вже раз ви і тут можна вже е, насілувати.
Технологія є технологія.
Дивіться. Дивіться, бляха-муха.
Працюємо. Да, ну, куди?
Понятно, що вона полежить, чуть-чуть набере міцності, але дивіться, скільки я тут нею. Хто таке може продемонструвати? Так, Юрій Сергійович, це ж брак, так?
Да.
Да?
Це брак.
Йдемо зважимо. Одненький листочок.
А наш? Це брак все одно.
Е, ну, щоб.
Ми, ми не настраювали.
Ну, брак, не брак, люди, бляха, думають, що ми тут приколи граємо.
О, пойдем поиграем.
Ідемо важити.
Продовжуємо.
Так, Юрій Сергійович, ти знімаєш, так? Да? Е, я бачу, що це точно вилежана вощина.
Це вилежена вощина, це торішня.
Дивіться, як вона, яка вона біленька.
Вона така має бути.
Дивіться, яка вона. Різниця. Бачите, не сіра, не коричнева, не якась перламутрова, не білесенька, воскова емульсія, нальотик такий от. Все як має бути.
А запах теж є, до речі.
Та-та, у вас все те саме.
Та ну. А то сміються, о, по запаху определяє.
Так. Все, воно вже можна ложити?
Сюди і.
Тако, ну тут ще враховуємо, що воно тільки зі станка, то тут трошки води є. Ось довидно капельки води, бачите?
Ну трошки. А є, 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 є.
Капельки води тут проскакують.
А ну.
сімдесят два грами. Ну ладно, ще оці кінчики розоцюк, але тут є вода.
Да, ну, да.
А сімдесят? Ще сімдесят.
Ну так повинно бути, да.
Ну це стандарт. Для тих, хто не знає, відкриваєте книжку е, такого дядька Тихонов, кажись.
Тихо, да.
Тихонов, да? Яка має бути вощина. І там чітко прописано. Листок вощини — це листок, який товщиною в найтоншому місці один міліметр і вагою сімдесят-сімдесят п'ять грам. Про це писав Цесельський, про це писав Тихонов, про це писало дуже багато людей.
Був стандарт колись. Листки, вощина мала чотирнадцять-шістнадцять листків на кілограм.
Да.
Все.
Чуть-чуть тяжче.
Ну таке.
Чуть-чуть тяжче. Ну це все нормально, народ. А це рутівка, да?
Ну це ж це, це для вас.
Це той рут, який я так ждав.
На, це на замовлення, да.
Це шість грам. Ось так. Бачите?
Ну.
Дивіться, який. Ну, верхній листочок там підбирали, дивіться, який красиве.
У нас ще холодно трошки, сьогодні перший день працюємо.
Так, давайте, давайте ми на кілограм зараз глянемо.
А ну цікаво, да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Не рахував ніколи. Має бути дев'ять.
Вісім, вісім, дев'ять.
дев'ять на півкіло.
На пів кіло, да?
Да, ну ми там, коли настроїмо, ми на півкіло робимо.
Блін, дев'ять. То есть десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісім.
сімнадцять, хорош. вісімнадцять, ну, да.
Ну. Ну тут ще вода є.
Ну, да. Бо це свіженько.
Ну, я думаю, що це ви положили б на один кілограм.
Все. Ну, пів, пів листка, да, от вам. О, бачите, о.
Ні, треба листок таки ложити. Воно просто підсохне і цих двадцять чотири грама десь стане п'ятнадцять грамами.
Ну, має менше, ну не важно.
Да, да. Тобто вісімнадцять листів на один кілограм.
О, да даже стукнув і вода капала. Отаке.
Да. вісімнадцять листів на один кілограм. Ну, це бомба.
А це вощина вилежена. Я, в мене і лишилось там трошки, але це, якби для себе ставити, то я став би вилежено.
Я б теж ставив би, я і собі там не відбирав пачки які. Ладно, то таке раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять.
тринадцять, все.
Ну це сімдесят чотири, то десь тут тринадцять якраз і буде.
тринадцять таке. Десь так, да.
Да. Хоча може чуть-чуть не хватати. Да. В такому случаї я, я завжди людям даю чотирнадцять листок.
А, от і не хватає. чотирнадцять.
Завжди.
І я даю.
Да. Ну і у вас в пачках завжди їх більше на сто-сто п'ятдесят грам. Народ, хто в Україні з виробників може дати чотирнадцять листів з воску за умови, щоб воно не пливло, не текло, виживав розплід і щоб була висока якість? На сьогоднішній день мені відомий тільки один чоловік – Кулаков Юрій Сергійович. Я трошечки якби в бджільництві чуть-чуть буквально розбираюся. І я вам скажу, що кращої вощини на сьогоднішній день в Україні немає. Навіть якби я не займався тут рекламою, понятно, що я рекламую. Чого? Тому що я хочу це донести до вас.
Навіть якби я просто на свою пасіку купляв би цю вощину, просто, е, то я б її хвалив би і тільки тут купляв би.
Будемо так далі. Тобто технологія, на якої ми працюємо, даємо наукове обґрунтування. Ми працюємо над цим?
Да?
Працюємо. Вже якісь напрацювання є. Хочу друге сказати. Вже почали люди цікавитись технологією і приїжджати. І давайте поділіться. Нема проблем, люди приїжджають.
І це, і це треба було два роки мусолити?
Домовимося, будемо, бо все коштує грошей. Безсонні ночі, лиса голова і так далі.
Да.
Наука коштує грошей.
Отак. Можемо зайти подивитися?
Ну, звичайно.
Ну, пошли подивимося, не виключай, щоб ми монолітно. А сюди ми зайдемо?
А там, а ну, смотри там. Може, там закрито. О! Ходіть, як казав.
Добрий день! Добрий день! З вами вже віталися, давайте ще разочок, щоб... Так, що це ви тут сидите, настроїте станка, да?
Да, настроїмо станка, вже, вже настроєно.
Ми, ми сидимо, воно працює.
Це...
Оце рутовська так робиться, бачите? От чого я не роблю сто сорок п'яту? Якби сто сорок п'яту, ще відрізати і назад її. От то принцип, прийме велика...
А на два розрізати не виходить? Просто на два розрізати?
Ні, там, там не піде. Чим добре лита вощина? Лита вощина дуже може різати гарно все, все, що треба. А от на цій машині, ну такий нюанс. Щоб цього не було, треба робити другі камери, ну це деталі. Але це працює, все живе, слава Богу.
Оце отак працівники Юрія Сергійовича роблять. <laughs> Сидять собі, віддихають.
Каву будемо пити, працюває, а воно собі робить. Все просто, правда? Але той бочок ви бачили, щоб до того бочка було дойти, щоб до цього було дойти, треба було викинути той бочок.
Отой бачок, і тут так система построєна, там з одного, я не знаю, скільки метрів до тої котельні звідси?
Метрів сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Тобто за сто п'ятдесят метрів звідси гріється вода, розігрівається це все діло, все паром проходить, це...
Ну це так вийшло случайно.
Ну такого случайно.
Ну скважина була ось тут, котельня мала, мала бути тут за стіною. Але, як завжди, знаходяться люди, які у скважину кинули якусь дурницю.
І щось пішло треба нове.
Наперекос железяка, та й таке. Ну, ми від того дивимося. Ну, ми вийшли там.
А це?
А?
А, думаю, чого ж воно тут грубе таке, а тут тонке, думаю, я в чому секрет?
А, Михайло Іванович!
Воно через вальца йде.
Та порвала воно.
Ну нічого, мінус листочок буде.
Ну, от латка йде, бачите, по-любому.
Ми сьогодні перший день зими працюємо. Да, трошки. Та стоїмо так.
Так, Юрій Сергійович, у вас, бачу, там бджоли літають.
Як скажені.
Ідемо подивимося?
Іде.
Ідемо, заодно щось поспілкуємося трошки. Що, Юрій Сергійович, бачу, що бджоли є.
Гудуть.
Гудуть, значить буде мед.
Да. Мусить бути. Бачите, нижні льотки у нас закриті, верхні відкриті.
Ну, ви питаєте, а у вас в магазини це просто стоять для...
Ні-ні-ні.
Там, там є рам?
Ну зараз немає там рамок, там утеплення, там пасту кладемо.
А то як підкришник лежать.
А так ми з магазином ставимо, да. Ми складаємо магазин, де вивозимо. Ай, гарно літає.
Да, все красиво.
А, взагалі.
Пасіка ожила.
Це батько у мене покійний дуже любив тако сісти біля вулика так і слухати. О, це добре було.
Ну от я поки що дивлюся на бджолу, яка прилітає туди-сюди. Поки що просто обльот.
Просто обльот, да.
Не бачу, може якусь воду десь несуть, але пилочку ще немає. Ще вони не знайшли. Ну, для, для бджоли це питання просто часу, знайти пилочок.
Апі-будинок. Добре діло. Якщо у вас немає апі-будинка, берете стільчика собі гарненько, сіли тако за вуликом, притулилися і маєте той самий вулик лежанку. Ну як воно гуде гарно.
Да, попри те, що тут траса близько, гуде траса, але бджіл чути, цей дзвін такий
Ай, клас.
переливається аж.
Просто чудово. І не нападають нікуди, бачите?
А чого не мають нападати?
У них своя робота є.
Бджола, якщо не відчуває виділення адреналіну, то вона практично спокійна.
М.
Бо коли бджола відчуває, що ти її боїшся, йде оцей адреналін, кортизол, вони чують цей запах і починають добивати.
Ах, класно. Ну, тут заложено все. Хай, хай собі стоїть.
То кажете, Юрій Сергійович, що цей сезон буде вдалим?
Ну, будемо надіятися, може верес хоч візьму. Раз шість років вже вереса не брав в себе. На Житомирщині.
Ну, верес місце, історія файна.
Ой, да.
Ми оце їхали, е, ну, від вас їхали, то заходили пару грибів знайти, знайшли такі поляни вересу, такі вау-вау-вау. Прям.
А там, а, а, ви не туди їдете трошки. Ну там тут, тут теж є. Це, це якщо їхати по тій дорозі, де ви їдете, направо на Барановку, там з Барановки направо, і там в ліс на Ульяновку, де баночки роблять, оце стекольний завод.
Ага.
Скільки там того вересу.
Верес.
Можна. Можна і треба. От вам колеги бджільництво. Казалось би, віск, казалось би, там якісь перипетії, казалось би, якісь правильні, неправильні історії, да?
А життя йде. Життя йде.
А вже, вже, вже третій сезон, Юрій Сергійович.
Мусить йти.
Перший сезон це було десь два роки назад вже.
Да, да, да.
Чи коли ми там перше відео зняли. Зайдіть там, подивіться фільм про Кулакова, коли ми зняли.
Та давно було. Так.
Давно це було. А тепер ви знаєте про Юрія Сергійовича.
А якби було погано, хіба б ви їздили сюди? Ні, не їздили.
Ні, я в цьому плані дуже... Ті люди, які зі мною працюють, вони знають. Якщо я бачу неякість або некомпетентність, то до побачення. Якщо бачу, що людина як мінімум старається, то ми з нею працюємо. Тобто люди це добре знають. Ті, з якими я працюю. І в цьому вся історія. В цьому вся історія.
Все. Історія, технології, напрацювання. Все ж наукове буде підтвердження. Зробимо. Буде
Буде. Я думаю, найближчим часом тільки треба сісти в потяг, їхати дуже довго в Карпати і всю дорогу сидіти, писати. Я не, не скажу, що, але там вже мене науковий керівник підганяє, каже, Назарка, ти вже і про Розанова, і про Цесельського, там, і про якихось Вай, ти вже каже, про всіх науковців українського і світового бджільництва, каже, біо... ти вже каже, вивчив, скільки в них синів і дочок було. Но не, но не доробив те, що треба. <laughs> Реально, таке, така розмова була.
Доробимо. Доробимо. Давайте будемо далі. Оце кізіл кислий, а це солодке.
Одна самичка завісла. Вона любить.
Ну так, це. Ось воно де!
Що це є?
Лодки мої.
Ай, йошкін дрин.
Знайшов.
Юрій Сергійович, коротше, один підписник дзвонить, каже, Назар, каже, ви там з Кулаковим при саме балуєтесь.
О! Ага. Так.
А я тут, каже, вдома таке зробив, що каже, там нуль відсотків воску в тій мерві, каже, нуль, там каже, сто відсотків витягує.
Ай, молодець.
Кажу, не може такого бути, кажу, присилайте. О, давайте зараз ми з вами візуально оцінимо, а потім, о, а потім ви його закинете в свій прес.
Ну давайте. А ну цікаво. А завтра кине, бо сьогодні присап перший раз загружається на сирік.
Давай.
Все почало жити. Що там, Коля? Ага.
Опс. Оп, то вже нам. О, а ну.
А, ну, ну. Що, Степан? Нічого, да, да куда? Та тут воску, блін, немерено.
Та ну, блін, який.
Та ні. І це на городи не сипає. Хай сюди дає.
Я не знаю, куди він, Юрій Сергійович, його висипає. Ну.
Та ну. Йо-моє, ну. Та тут ще й воском пахне, блін.
Та тут дивіться, то ж.
Ну, всі, вийшло, да. Але там в коконі всередині, знаєте, скільки воску?
Ю...
Нічого не...
Юрій Сергійович, пропоную оцю мерву.
О!
Я не знаю, на В П К три то це буде трошки маловато. На одну.
А скільки тут є?
Оце, оце тільки цей. Іменно цього чоловіка тільки це.
А, а в мене одне немає, я всі продав.
Ну, давайте ми її одложимо. І на маленький прес його закинути.
Угу. А коли в мене буде, хто його знає, буде замовлення, будемо робити. А це було б цікаво.
Бо я думаю,
Ай, блін.
нікуди її зараз не дівати. Тут, тут воску ще процентів тридцять железно.
Ну, щоб моль не завела, да тут достаточно воску.
Або якщо можете, що вам не шкода, як то кажуть, е, то один В П К, один, одну чашку В П К три загрузити цим.
Не шкода. Це мало.
Ну це мало. Як же ж його то... От, ну як, і не туди, і не сюди. От.
Не тенто, не сенто.
А, скільки зважите? Зважите?
А ну. Ну, можна зробити, ладно, Бога раді. дев'ять кілограм.
дев'ять кілограм.
Так.
То звідси ще кілограма три буде е, воску.
Так, що не більше.
Даже вашим В П К один я б звідси ще надавив би.
Та ну.
Я там свою мерву просто опустошав вже. Я вже поняв, як ним працювати, навчився все.
Добре.
Ну, і то я там не готовий заявити, що там сто відсотків.
Я спеціально візьму на... Хай буде пів преса, ну. Шкода, що так мало прислав.
Хоча б кілограм під двадцять, то на один бепрес було б.
Ну да. двадцять. Що тут дев'ять кілограм, це на дні.
Та дивіться, скільки тут воску.
Та ну тут забавляться таке. Та тут воску, тут воску і воску.
Ну, коротше, народ, оце свідчення того, що ви можете видумувати все, що хочете. Ви можете придумувати все, що хочете. Но є та річ, яка називається технологія. Є та річ, яка називається фізика воску, або біоф-, біофізика, біохімія, е, саме воску. Це дуже складний компонент в бджільництві, дуже складний. Настільки складний, що я вам навіть не можу передати це, тому що е, те, з чим вже я зіткнувся в процесі, повірте, е, оцю мерву, її не складно звідти достати той віск. Но зробити це так, як зробив Юрій Сергійович, він зробив це не то, що не складно, він це зробив дуже просто, враховуючи фізичні, фізичні особливості воску.
Просто, просто. Да.
Фізичні особливості воску. Розумієте? Це дуже важливо.
Технологія очистки воску від автопохідних. Чисто фізика в мене. Не хімія, а чисто фізичний процес.
Чиста фізика. Да. Ну хімію теж вже знаю.
Ні, ну хімія дається для знезараження. Ми даємо.
Ні, та те, що ви даєте, я маю в виду, що я знаю вже, як і хімію достати туди.
А, да, о, це взагалі, ну там хімії то не, не лишається взагалі ніякої.
Коротше, народ, Блін, я думав, тут зараз буде сенсація якась.
Та ну, я думаю, зараз будемо робити, а.
Хтось, хтось преса класні придумав.
Цацки забавки, ні. Як той казав, ти читав ту книжку? Каже, да, я її писав.
<laughs> Тож, да, так, я ж її написав.
Да.
Коротше, хорошо, народ. Ми оцю мерву одложуємо. Е, і спеціально Юрія Сергійовича попрошу, щоб він окремо її подушив. Ми вам покажемо. Ви от з цієї мерви, як зіллєте воск, то оставте, нікуди не дівайте.
Ну, поправи.
Да, все, в сторону.
Добренько, зробимо. Так.
Ну, а ми, панове, будемо розгружати зараз. Е, ми не так багато сьогодні привезли. У нас сьогодні ціль
Бачите, такі фальсифікати приходять.
е, червоний віск.
І червоний, і гадость. Ні запаху, нічого. Нормально. А, а деякі в інтернеті кажуть, забросний віск, він показує, такий от забросний. Ой, блін.
Народ, забрусний віск — це все така маячня, як виявилося. От таке, оце що, дивіться, що ви скажете, забрусний віск?
Да?
Забрусний віск?
Це звичайний віск.
Звичайний віск.
Віск є воском. І немає там нічого хід. Пчолам треба дати просто воск. Не еко, не супер, не, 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 не. Просто воск. Все.
Да. Хорошо, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу в описі під відео. Е, заходьте на канал Є БДЖОЛИ, ну не верніше на канал, а на сайт, тому що вони зробили нові оновлення. Заряд... Юрій Сергійович, як вам Є БДЖОЛИ? Там вже і, і ваші димарі, і ваші преса.
І є там все нормально працює, да.
Все вже є. Е, коротше, є бджоли, там і плівку можете замовити, і все що завгодно. Е, далі. Е, обов'язково.
Оу! Все. Вже, да? Хорошо.
Все, вже кипить, вже кава доварюється. Вже. <laughs> Е, ну і само собою, приєднуйтесь до нас, панове. Наша ціль, е, скажімо так, я з великою шаною і повагою ставлюся до всіх, хто працює на українській ниві бджільництва. От тільки до мене не ставляться з шаною і повагою. Якісь там е, всякі пройдисвіти е, питаються мене там наобзивати і думаю, чим більше вони мене обізвуть, тим краще для них. Я, і ви знаєте добре, про кого я говорю. Ви теж бачили цю історію?
Історію бачив. І до мене приїжджають, каже, Кулаков вже три роки не працює, він закрився. Ви туди не їдьте, каже, взагалі. І це вже не один чоловік приїжджає, а приїжджає з Бердичева, з Чуднова, е, з Вінниці. Він закритий. Люди добрі, ми працюємо, навіть війна йшла, а ми працювали. Отут вертольоти оці літали, тут десант викидали ці москальські. Їх, правда, перебили, слава Богу. Ми працюємо, не вірте нікому.
Да. Все, підписуйтесь, приєднуйтесь, всім гарного дня.